Онди, Ната, а чого це Поліна й досі не відкривається? Та ну, звісно, що вже давно пора. Начало 12-го. Ти що, шутиш? О, це видно, в 5 запила. Ну, а я її недавно бачила під продмагом. Стояла, точилась. Вже так пізненько було, часов 8, наверно. Я ще так сама собі подумала, що має показалося, аж бачу, що ні. Ну, горе та й годі. Онди, ще когось і чортяка несе. Не сидиться дома з самого утра, ну чого то його лазить? Ой, здрастуйте. Ви на макіяж, наверно, ге? А, та я бачу, що не мішало б трохи підправить. Проходьте, сідайте туди в кресло, я щас підійду. Так, а ви макіяж який хочете? Вечірній, ге? А, ну, щас попробуєм. Нє, чого, колись робила. О, ще, мабуть, в 97-му. Ната, а ти не помниш, тебе мала в якому годі школу кончала? В 97-му? Ну, от бачите. Ну, так я її накрасила і накрутила, так цвіточків натикала, така довольна була. Страшне, найкрасивіша була на випускному. Так що ви не переживайте. О, щось придумаємо із вами. О, якщо схочете, то я вам тоді й прическу зроблю. Так, ви тільки не крутіться, моя дорогенька, бо я такого не люблю. Начинається телефони свої доставати, все ховайте. Бо я знаю таких, як ви, щось тоді не получиться, скажете, що це я винувата. Сидіть спокійно, раз прийшли. А то як шило в гузні. Вийдете, тоді отам балакатимете хоч і до всирачки. Косметика хороша, ну а як же? Що я вас гімном буду мазати, чи що, не чудіть. Ну, у нас тут женщина одна возить з Турції косметику. Валя, отут на вуглі в неї магазинчик. Ну, така хороша женщина, страшне. Її оце чоловік недавно покинув. Ну, і вона осталась сама з двома дітьми. Одно ще в садик ходить, о, а дівочка в цьому году в перший клас пішла. О. Так вона возить все тільки фірменне. Там і Шанель в неї, і Діор, що хоч. Це в мене палетка. От Ів Сен-Лоран, пожалуйста. О, в магазинах така. Я спеціально взнавала, 4000 стоїть. А в неї я за 150 гривнів купила. Оце ви можете собі представити, яка в магазинах накрутка?
Так що ви должні ще радіть, що я вас отакою дорогою косметикою красю. А ви сидите чимсь недовольні. Так, ну, ви докрутилися, що вже ось п'ятнами пішло. Я й знала, що таке буде. Ну, та того, що просила як людину не дьоргаться. Що? Тепер прийдеться оттирать. Ната, в тебе носовика нема? Бо я свій десь згубила. А, спасибо. Так, сидіть уже хоч тепер рівненько. Так, ну, почти не видно. Щас ще підмажу трохи. О, і буде красота.